На засіданні сесії були присутні двадцять дев'ять депутатів із тридцяти шести. Народні обранці розглянули ряд важливих питань. Одним з найгарячіших стало надання дозволу на розробку детального плану будівництва газової заправки на околицях міста.
До нас звернулася компанія «Надія», Наді- «Надіжда», от, підприємство. Вони, е, значить, просять нам дати дозвіл на ро- на розробку детального плану розміщення об'єкту по вулиці Шоста Гвардійська. Вони земельний участок, значить, на суборенді, є рішення сесії міської ради від шістнадцятого нуль четвертого двадцять першого року, от, третя сесія восьмого скликання.
Люди, які проживають поряд із місцем майбутньої забудови, мають свої умови, які озвучив колегам Володимир Кушніров.
Коли представник е, виступав тоді на сесії, це було у вересні місяці, він сказав, що ми там е, зробимо скверик, там, е, дитячий майданчик поставимо. Вони сказали, да, освітлення, вони сказали, е, мешканці цих будинків сказали, якщо так, то ми не проти.
Освітлення, освітлення.
Ну, пройшов уже рік, більше року пройшло, кінь не валявся там.
Давайте розглядати це, на це люди є, щоб розмовляли. Давайте терміни давати, давайте дивитись.
Перед депутатами виступив представник компанії.
З початком військового стану компанія зараз ні, день, ні на один день не прекращала роботу. Вона працювала хоч і в надважких умовах. На заправках завжди було топливо, паливо.
Депутати впевнені, що перш ніж надавати дозвіл на розробку плану будівництва, компанія, яка заходить у місто, має щось для нього та його жителів зробити.
Люди заходять, полтавська компанія, вас, мене і нас, депутатів, за що критикують постійно? За те, що у нас є підприємці, у нас є е, люди, які займаються бізнесом, але у нас з вами нема роз, не покошена трава, щось там тече, щось там вибухає і так далі.
Вона навіть в Києві зареєстрована.
І кажуть, подивіться на Харків, подивіться на Чернігів, людям даємо гектар землі. То е, спочатку, ніж давати, давайте якусь умову поставимо, і не тільки їм, а всім. Іде війна, що вони зроблять? Це по-перше, а по-друге, все ж таки інтереси людей, які там проживають, і газова заправка.
Люди ставлять так питання, що ви повинні що-то, крім того, що побудувати, що-то зробити, тому що там е, два будинки е, виявилися вони, ну, практично на пустирі.
Пожалуйста.
Там маленькі тротуари, той до ума не доведений, освітлення, не без освітлення. І якщо ви візьметесь на себе, от, ну, виступав депутат і говорить, що якщо ви візьметесь, зробіть якийсь сквер, благоустройство, освітлення, тротуар туди з плитки проложите, майданчик дитячий, ну не, не коло заправки, а там далі десь поставити, але ці два будинки мають дітей, тому що там молоді сім'ї.
Майданчик дитячий.
То ми будемо з одного боку розглядати.
Я можу сказати, що в той же ж день, як ми поспілкувалися, обов'язки, то есть я передав своєму керівництву, то есть ми від них не відмовляємось.
Е, Фонарі вуличного освітлення були закуплені буквально через тиждень. Вони в нас є. Ми готові їх були поставити, тобто з міськсвітлом розмовляти, щоб це вони взяли їх на баланс. Тобто ми виконуємо, ми готові виконувати свої обов'язки.
Як зазначив головний архітектор міста, на даній території створений всеукраїнський проєкт «Сад перемоги», а тому компанія, яка планує побудувати у місті заправку, може втілити його в життя.
Ми з- зробили там ескізик е, скверу перемоги. Тому е, я при- ну, пропоную задійс- їх заді- задіяти у цьому процесі.
Якщо ми його даємо, то ми його даємо. І там ми не даємо зараз з вами оренду. Ми даємо можливість в цьому місті щось робити. Якщо е- план детальний нам утвердять, то тоді, то, тоді вже ми скажемо, що ми будемо робити так, так і так. А в нас ще немає можливості, дадуть там дозвіл чи не дадуть.
У підсумку дискусії рішення прийнято не було. Розглянули народні обранці і питання про перейменування Шосткинської станції юних натуралістів на екоцентр Корнієнка. Депутати внесли свої пропозиції.
В назву комунального закладу включіть ім'я Сергія Корнієнка, тому що тут стоїть Екоцентр Корнієнка. Не зовсім зрозуміло, якого Корнієнка. Я пропоную включити, щоб було написано Екоцентр Сергія Корнієнка.
Добавити ім'я.
Ім'я додати.
Хто за з тим, щоб додати Сергія Корнієнко? Прошу голосувати. Хто за? І за основу і в цілому. Хто проти? Утримався. Прийнято рішення.
У перспективі екоцентр Сергія Корнієнка зазнає новацій, повідомив міський голова Микола Нога.
Це не просто перейменування станції юних натуралістів. Ми ще до цього будемо підходити, будемо з вами радитись. Ми хочемо кардинально поміняти роботу цього центру, щоб він був зовсім на інших умовах побудований. Тобто не, не просто вчити дітей, а щоб вони займалися і, скажімо, екологічним вихованням, тобто цілий комплекс сучасних заходів.
Продовження сесійного засідання дізнавайтесь із наших наступних сюжетів.